Дай Боже щастя.
Дякуємо, дякуємо.
Що ви нині робите?
Що робимо? Клеїться тут, дверцятка вчепили. Браття, сестри, дай Бог здоров'ячка, поки малий мене все того кінематограф. Пана Володимира знімає і мене знімає. Дивись, сюди заходь. Тут же во двері є, навіть, навіть закривається, слухай, має крутити. Покажи, яка кімната вийшла велика. Глянь. Які були руїни, яка, яка кімнатка велика. Раз, два, три. Ну то ще пошпаклювати, вчепити стелю, підлога, і можна вже сидіти під грубкою цілу зиму і грітися. Одним словом, вам благословінь на день. Хай Господь благословить, кріпить. Ми докручуємо, бо ж на роботу прийти. З самого досвідку. Пане Володимире, коли встали? Сім?
Ну.
Сім годин вже чоловік працював. То треба хоч два яйця йому розжарити. <laughs> Одним словом. Мирного дня, Божого благословення.